Що ми, коли ми говоримо про багато сигналів і багато порушень, ми забуваємо, що коли доходить питання до того, щоб люди конкретно не просто сигналили про те, що їх змушують, а щоб написали заяви в правоохоронні органи, таких людей знаходяться буквально одиниці. І
Ви зараз можете до них звернутися.
ми можемо звернутися, що люди потрібно звертатися особисто. Знаєте, в нас працює в офісі гаряча лінія. Туди дзвонять щоденно десятки людей, які повідомляють про ті чи інші речі, які вони вважають, що є порушенням під час виборчої кампанії. І коли ти просто якісь речі, які можуть бути цікаві для правоохоронних органів, ми кажемо, добре, вони нам кажуть, повідомляйте самі. Ми їм кажемо, називайте прізвище, давайте ви напишете заяву, ми, звичайно, про це будемо повідомляти. 99% людей відмовляється взагалі говорити про те, що вони будуть фігурувати десь в заявах про ці порушення. І абсолютно.
Отже, чинник страху існує.
Тому говорити про те, що правоохоронні органи, якби вони були завалені заявами виборців про порушення виборчого законодавства, я думаю, вони б змушені були навіть при всій своїй апатичності зараз реагувати по-іншому.
Отже, звертаємося до наших глядачів. Якщо ви бачите порушення, звертайтеся не лише до спостерігацьких організацій, до ОПОРи чи комітету виборців, звертайтесь також до правоохоронних органів.